Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І в нас такий розклад, мої дорогенькі. А що на вас чекає дуже скоро? Я маю на увазі у коханні. І так, як зазвичай, ми витягуємо три карти. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Ви собі загадуєте, що ви собі бажаєте. Але найкраще ні про що не думати, нічого не бажати. Просто хочу бути щасливою, хочу бути коханою. Ось таке думаєте. І просто запитуйте самі себе, що мене чекає наступним часом. Що на вас чекає дуже скоро. Дуже навіть скоро. І так, дивимося. Перша позиція. І так, дивіться, на вас чекає якийсь військовий. Я так зрозуміла, що якщо він не військовий, не знаю чому, чомусь у мене пішло в когось, можливо, це не в кожного, що він або ногу втратив, або ноги, або має поранення в ноги. І він, якщо він не військовий, то він або зараз наразі захищає нашу землю, а може він бути просто, знаєте що? Дивіться, я називаю декілька різних, у когось так програється, у когось так програється. Він може бути просто король мечів – це знак повітря, це може бути водолій, близнюки або терези. Ось. А може бути просто людина така логічна, поліцейський, міліціонер, юрист, може бути лікарем. Ну, ось тут птаха, так, але я не буду зараз, що він там з звірями якимись працює чи ще щось. Ні, я цього не відчуваю. Єдине, що це людина дуже розумна, кмітлива, шустра, підприємчива. І я так скажу, якщо він чітко вирішив щось, він це робить. І я ще скажу, знаєте що, якщо він закохався в вас, то можете себе, як це сказати, вау, це щось таке. Тому що такі чоловіки з таким характером, вони не так часто закохуються. Ось. І я ще щось додам, можливо, він не, як би це сказати, не вміє компліменти робити, не вміє чітко, як треба з жінкою, не вміє, в романтиці взагалі не розбирається. Він, можливо, що вважає, що це взагалі якась дурниця. Ось найближчим часом на вас чекає такий мужчина. Або ви з ним познайомитесь, а можливо, він додому приїде, мої дорогенькі. Ось якось так. Щось я таке побачила, відчула. Вітаю вас, мої дорогенькі. Живий, здоровий прийде. Ну, може, здоровий не зовсім, але живий. Ось так я. Якщо ви вибрали інтуїтивно, то щасти вам. А тепер друга карта, що на вас чекає дуже скоро в коханні. І тут мужчина вийшов, дивіться. А тут мужчина більш, як би це сказати, цей більш жорсткий такий, так? А цей більш може бути такий, знаєте, трошечки консервативний. Ви дивіться, як інтересно. Зараз ми ще сюди дійдемо. От відверто вам скажу, я чесно, я здивуюсь, якщо і тут якийсь король, або паж, або лицар. Туди я точно впаду і скажу, щастя таки буває. Звичайно, буває. І так, дивимося. Вам теж паде мужчина. Якщо ви самотня жінка, то ви познайомитеся з таким чоловіком. До речі, ця карта може мати статус одруженого. Ось, з одної сторони. З другої сторони, він може бути не те, що одружений, а просто живе з кимось. Тут статус мужчини такий. А може бути просто, що він якийсь ну, чоловік при грошах, якийсь фермер, тому що тут виноградик у нас є, бачите. А може бути, що він ну, зажиточний, заможній чоловік, якийсь шеф, має свою фірму, має свою хату, має статок свій, не бідна людина. Ось. Якщо тут у нас не показує, може бути по-всякому, то тут людина з достатком, яка дійсно, я так скажу, може і вас забезпечити. Ось на вас чекає теж знайомство. А може це, як би це сказати, я би сказала знайомство. А можливо, ви розумієте, я так скажу, можливо, ваш старий знайомий з'явиться у вашому житті, напише, подзвонить. Я просто вже не хочу добирати, бо я тут не взяла стільки з одної карти, стільки інформації пішло в мене. Ось. І тут, в принципі, ви знаєте, якщо він не одружений виявиться, дивіться, він може, якщо з вами познайомиться, з подальшим одруженням. Цей чоловік теж серйозний, я би сказала. Щасти вам, мої любі. І третє, що на вас чекає дуже скоро. І так, а це, якщо я не помиляюсь, то це дьявол.
Це 15. Ну, ось я не розумію цієї мови. Виглядає, що це дьявол. А ви знаєте, ну, дьявол — це недобре в коханні. Розумієте, що ми в коханні дивимося, що на вас чекає дуже скоро в коханні. Якась залежність. А ви можете закохатися, прив'язатися, будьте обережні. Якщо ви з кимось знайомитеся, будьте обережні. Не закохуйтесь по вуха, щоб потім не дуріти, не здуріти. Ось ці дві перші карти дуже добрі, перша і друга позиція, а ця дуже небезпечна, тому що ви потім до нього притягнетеся, прив'яжетеся. Можливо, що він вас не дай Бог, щоб там якесь гвалтування, якесь може бути, я не знаю цього слова українською. Це коли, знаєте, збочинці якісь. Ось, може бути, тому будьте обережні, як ви когось з кимось знайомитесь. До речі, будьте обережні, як ви десь ночами ходите, пізно з роботи повертаєтесь, теж будьте обережні. Ось. До речі, якщо він не є такий небезпечний, от, а просто чоловік, в якого ви закохалися, так, будьте обережні в тому плані, що ви потім будете казитися прямо. Ви будете його ревнувати. Вам буде дуже важко від цих відносин відчепитися. Тому будьте обережні, якщо ви наступним часом, тобто скоро, скоро це може бути тиждень, коли, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Я зараз приблизно скажу, коли це від і до. Від і до. І дивіться, і тут ще мужчина. Я так скажу. Ну, це може бути в декого і пізніше, тому що зірка, вона каже пізніше, але ви бачите, дивіться, я так скажу, що королі жезлів, вони вміють обкрутити, вони дуже сексуальні на вищому рівні. І він може вас підсадити на інтимність. Тобто вам настільки сподобається, що ви будете казати, я кращого коханця ще не бачила. А може бути, до речі, що ще я бачу, що у вас в житті такого інтиму ще не було. Такого коханця у вас ще не було. От чи ви будете з ним разом, чи ні, це інша справа. Бачите, от щастя буває, бо і на третій такий випав король.
<laughs> Цирк на дроті. Розумієте, чи ви будете з ним довго, чи ні, але на вас чекає знайомство, що ви можете от в позитивному розумінні, що ви скажете потім через якийсь час, а скажете: вау, такого коханця в мене ще не було. Якось так в мене пішло. І я що ще скажу. Якщо ви до чортиків не закохаєтесь, не будете залежними від цього мужчини, будете вільно його відпускати, не будете ревнувати. Вам буде, знаєте, закохайтесь, але не з такими зачепками. То, ви знаєте, усі три мають майбутнє, тому що тут зірка стоїть, а зірка дає надію. Ось у нас на дні візьмемо, що до всіх є зірка. Ось, а зірка дає надію, мої дорогенькі. Тому навіть якщо ви побачите, що так, це те, що Ірина сказала, але будьте обережні, не прив'язуйтесь. Тому що чоловіки зазвичай, жінка, коли дуже близько підходить, починає йому дзвонити: ти де, що ти робиш, куди ти пішов, коли ти прийдеш. Чоловіки це не люблять, і він почне від вас тікати. Тому, як тільки з кимось познайомились, не заліпайте одразу, не закохуйтесь по вуха. У мене дуже багато потім приходять клієнти, не знають, що робити, як від нього відчепитися, я його забути не можу. А, до речі, ця проблема є і в чоловіків. Ось так. Тому не очаровуйтесь занадто, тримайте дистанцію, свій приватний, як би це сказати, простір. Поважайте себе і свою незалежність, це дуже важливо. Не робіть себе залежними від когось. Кохання повинно бути вільне, все інше – це залежність. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам всім щастя, тому що, ну, може випасти і що тут нічого страшного немає. Якщо ви вже наперед знаєте, як тут діяти, ви можете все ще, як сказати, у правильне русло пустити. І ваше щастя у ваших руках. Тому щасти вам, мої любі, мирної вам ночі. Бережіть себе, мої дорогенькі, і любіть себе. Ось, і все буде добре. Кохання вам, мої чудові. На все добре.